А чи знали ви, що великий французький письменник Оноре де Бальзак, автор знаменитої «Людської комедії», не лише бував в Україні, а й знайшов тут своє сімейне щастя? Його історія кохання з графинею Евеліною Ганською, володаркою розкішних маєтків на Волині, тривала майже 2 десятиліття і стала однією з найдраматичніших у європейській літературі. Після довгих років листування, зустрічей та подолання перешкод Бальзак нарешті здійснив свою мрію. Саме в Україні, у невеликому містечку Бердичів, у церкві Святої Варвари, 14 березня 1850 року відбулося їхнє довгоочікуване весілля. Ця подія стала вершиною його особистого життя, хоча й відбулася незадовго до смерті письменника. Бальзак був вражений красою українських пейзажів, гостинністю місцевого населення та, звісно, величчю українських міст. Особливо його захопив Київ. У своїх листах він називав його Північним Римом та татарським містом з 300 церквами, захоплюючись багатством Києво-Печерської лаври та Софіївського собору. Відвідини України та шлюб з Евеліною Гданською залишили значний слід у житті та світогляді Бальзака, додавши до його багатої спадщини ще одну яскраву сторінку, пов'язану з українськими землями.